Здравствуйте, дорогі мої підписники. В цьому відеоролику я вам розкажу про ті цинічні речі, які я зрозумів і усвідомив сам у свої двадцять років. Я навчаюсь у Київському національному університеті Шевченка на юридичному, в Інституті права на юриста. Юристи – це люди, які обов'язково мусять розбиратись у психології. І я вам розкажу про три цинічні речі, які я зрозумів у свої двадцять років. А цинічні вони чому? А цинічні вони тому, що вони реально мають місце зараз, в цьому просторі, на нашій землі. І вони жорсткі. І моментами звучать дуже жорст-, жорстоко. Однак ми знімаємо свої рожеві броньовані окуляри і думаємо логічно, раціонально, без емоцій. Поїхали. Перша річ, яку я зрозумів за весь прожитий час, це те, що абсолютно усім на тебе насрати. До тебе немає справи нікому рівно абсолютно. Нікому. Всі переживають, що про мене подумає він, що про мене подумає вона, що про мене подумають викладачі, батьки, друга половинка. Всім на тебе начхати. Абсолютно всім. От давай ти просто проаналізуєш свій день, який ти проживаєш. Скажи мені, будь ласка, скільки разів за день ти думаєш про свою викладачку, з якою ти о восьмій ранку м- пересікся десь на лекції, на якій ти ледь не заспав чи не заспала? Скільки разів ти про неї думаєш? Окей, можливо, раз-два ти про неї згадаєш, це мільком промайне, однак насправді тобі на неї байдуже, тобі на неї насрати. І насрати на тебе кардинально всім, в тому числі найближчим людям, які ти вважаєш є для тебе найближчими. Це перша річ, яку ти розумієш, коли тобі виповнюється, коли ти стаєш вже більш-менш зрілою людиною. Друга річ, яку треба пам'ятати, це те, що усі люди є егоїстами, які думають в першу чергу тільки про себе. І все, що люди роблять, все, що люди чинять, вчиняють, вони це роблять в першу чергу, в першу чергу тільки для себе. І це треба прийняти.
Якщо ви чуєте, типу, такі фрази: «Я зробив це заради тебе, я зробив це заради твого щастя, я народила дітей, я вирощувала цих дітей, я вкладала в вас все, всю себе, заради того, аби вам було добре, аби ви жили, я жертвувала всім заради вас». Це повна, повна діч і чуш. Якщо ти вирощувала дітей, ти вирощувала їх в першу чергу для себе. Якщо ти їх народжувала, в першу чергу для себе. Якщо ти скоїв вбивство, ти скоїв це вбивство в першу чергу через свої власні потреби. Якщо ти щось там вчинив якийсь злочин, в першу чергу для своїх потреб. Якщо ти знайомишся з кимось на Тіндері, то в першу чергу знайомишся для своїх потреб. Ти вчишся в першу чергу для своїх потреб. Якщо ти стаєш психологом, ти в першу чергу стаєш психологом заради себе. Юристом ти стаєш в першу чергу заради себе, аби вміти себе захистити, а не захищати інших людей. Тому що всі ми люди, всі ми егоїсти. Ми в першу чергу ставимо своє его на перше місце. Це не добре і це не погано. Ось. І, і з цього моменту ми можемо плавно перейти до того, що немає ніякого ні добре, немає ніякого погано. Немає таких понять. Це штучно створені речі, аби обрамкувати поведінку людей, обрамкувати поведінку мас у а, певні межі, аби не було хаосу. Ось так от. Аби не було хаосу. Навіть в тій же Біблії написано: дозволено все, однак не все корисно. І зараз ми можемо із цього корисно перейти до третьої речі, яку я зрозумів у свої двадцять років. Це те, дорогі мої друзі, що нічого, кардинально нічого безкорисного у світі нема. Усе, усе в цьому світі. Любов, гроші, секс і так далі і тому подібне. У всякому випадку несе в собі для когось якусь конкретну користь. Тому, дорогі мої, із усякої ситуації треба видобувати максимальну вигоду, максимальну користь. Ось такі е, дві цинічні думки об'єднані в одному реченні. Немає нічого безкорисного. Навіть та любов, навіть любов до Бога. Все несе у собі якусь корисливість, тому що людина по своїй біологічній природі Якщо вона щось робитиме без користі для себе, це означатиме для неї, що вона робить це без якогось сенсу. Можемо, хоча тут можемо ми профантазувати, що сенс зробити цю дію в мене є для того, аби щось зробити безкорисно. Хоча це абсолютно логічно. І коли людина робить щось без користі для себе, вона їй все стає нецікаво. Ну, якщо ви починаєте читати книжку і розумієте, що користі вам ця книжка не принесе ніякої апріорі, ви ж її не дочитаєте, не дочитаєте. І з фільмом інша історія. Якщо ви дивитесь фільм і розумієте, що він вам користі не принесе якоїсь в плані подальшого розвитку, однак вам подобається, однак там буде точно щось, що вас зачепить, що зачепить ваші емоції і буде приносити вам задоволення на емоційному якомусь рівні. Тут користь буде. Обов'язково буде. А от, наприклад, безкорисна любов. Полюби меня такой, какая я есть, за то, что я есть. А, ні, не полюблю. Не полюблю. Бога теж просто так не полюблю. Я полюблю Бога. І всі віруючі, які ходять до церкви, полюблять Бога тільки за те, що Бог їм гарантує рай і ват, давайте так, не ватне, а солодк, солодку вату на небесах. От. Якщо Бог перестане це гарантувати, ну який мені сенс е, ходити до церкви, якщо мені перестануть гарантувати рай, справедливість якусь, де, всі, де все буде порівну, де буде, е, де бумеранг повернеться. Навіщо мені вірити в такого Бога, де не буде раю для мене? Навіщо? Я перестану вірити в це? Перестану. Ось, дорогі мої друзі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, із чим ви погоджуєтесь, із чим ви не погоджуєтесь. Так, напишіть свої цинічні речі, які до вас дійшли у ваш двадцятирічний вік. Я вас усіх цілую і обіймаю. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій інстаграм, на мій ютуб. От, і діліться цим відеороликом із своїми знайомими, друзями і колегами.